Поділися, які були твої очікування від нашого процесу і якою була реальність?
Угу. Ну, очікування були такі, що ми там зараз сядемо, ну, бо ти ж коуч власників бізнесу, та? Тобто я там собі прикидував, що ми зараз прийдемо в бізнес, в компанію, так, зараз розкладемо схему, хто де як працює, знаєш, типу, розберемо мій життя, і ти там чітко скажеш: слухай, ото делегуй тому, то делегуй тому, от в тебе тут піде так гарна робота, там ще якісь підкинеш там ідеї, ну, образно, очікування було свого роду, що це буде як консалтинг. Типу, да? Ну, типу, супровід, там, допомога, плюс там, образно, на тобі книжечку почитай, на тобі якісь подивися відеоуроки чи тому подібне. Ну, щось таке. Я навіть пам'ятаю, в якийсь певний момент пробував тебе в офіс затягнути. <laughs> Кажу, прийди, подивися на моїх дівчат, як вони там працюють, топ-менеджмент, щось мені порадь. Ну, така ідея була, але насправді все відбулося зовсім кардинально по-інакшому. Якщо в цілому там відмінність проговорити, то про це мені і хлопці говорили, я сам, зокрема, дуже глибоко відчув на то, як ти, працюючи зі мною, глибоко якби вникала в суть моїх запитів, проблем. Образно, там, в нашій з тобою постійній регулярній комунікації я відчував 100% всієї твоєї уваги. І це реально дуже було кайфово. І відверто скажу, скучаю за цим, ну бо якби не завжди, знаєш, не кожен тобі може приділити, блін, 2 години інтенсивної уваги, зосередженості, без телефонів, без нічого. І прям от в мене, в мої запити. І, ну, мені сподобалося те, що ти не тільки навіть йшла по конкретних запитах, які я озвучував, та, а ти ще й, получається, слухала між слів, дивилася на мої реакції, на прояви, і то, що мене тригерило, то, де мене десь включало, тобто ти ці штуки піднімала, показувала мені, виявляла, і там, для прикладу, я дійсно, раніше, ну, не знав дуже багато речей, які я знаю зараз, завдяки тобі, з чим ти мене познайомила. А це, зокрема, твоя метафора там про 4 колеса, які мають бути надуті, та? Тобто це про 4 інтелекти.
Розкажи, бо <laughs> я якраз хотіла.
Та ти хотіла під то підвести, та? Що таке 4 інтелекти? Та? Ну, знову ж таки.
По-перше, ти знав, що їх є 4, не один. Та, бо власники бізнесу часто користуються своєю ментальною частиною, своїм IQ, як прийнято говорити так, але не розуміють, що в них є скарби, я рахую, та є емоційний інтелект, духовний інтелект, тілесний інтелект, тобто 4 інтелекти.
Та, є 4. Інші, так? Угу. Є оці 4 речі, як ти мені розказувала, тобто в мене був капець накачаний ментальний інтелект, тобто я там багато вчився, знав всяких там правильних теорій, технологій, і взагалі, в принципі, в мене бізнес доволі такий системний, да, який потребує там раціонально, логічно приймати правильні рішення, емоції в сторону і все тому подібне. От, але коли ти мені пояснила оцю річ, що коли ти їдеш на образно автомобілі і в тебе одне колесо перекачане, а 4 підспущене, ну тоді ти так собі їдеш, типу, да? Ну не дуже швидко і не дуже якісно і тому подібне.
Коли ти мені розказала про те, що існує тілесний інтелект, та, я зрозумів, що з ним слід реально працювати, так? І потрібно, ну, не тільки там ходити там в спортзал і там себе, грубо кажучи, мучити, а знаходити якісь правильні речі. Ті, ну, звісно, кожному, які заходять, ну, для мене там на сьогоднішній день вже регулярним став масаж. Я ходжу до масажистки, ту, яку ти мені порекомендувала, і кожен раз, як я до неї закінчую, ми зразу на слідуючий місяць знов записуємося. Це дає можливість регулярно, якби, я би так назвав, з одної сторони, не допускати того, щоб тіло хворіло, та? Ну, з точки зору там, м'язи, защемлення і тому подібне. Ну, бо, якби, знаєш, після 30 років я вже говорив, що в мене з попереком, знаєш, я вже як старий дід ходив. Ну, іноді, знаєш, як защемляло. А так, типу, ми постійно це контролем, плюс воно допомагає розслаблятися. Реально, це є клас. Слідуюча штука – це емоційний інтелект. Ну, звісно, якби емоції ми всі стараємося стримувати, закривати, і по мірі того, що якщо якісь там появляються негативні емоції, закриваючи їх, получається, що ти не можеш закрити тільки негативні емоції, ти закриваєш всі емоції. І негативні, і позитивні, ну і просто приходиш в такого більш роботизованого чувака, який там ходить, логічно мислить, раціонально приймає рішення, але, ну, образно, камінь, та? Ти там з роботом спілкуєшся. Ну,
Так, і потім не можеш покайфувати від результатів,
так, до речі, дійсно.
які приходять.
А от емоційно, типу, коли от я почав прокачувати завдяки тобі, твоїм рекомендаціям, тих людям, з яким ти мене знайомила, ці всі речі, я почав більше радіти життю. Відверто. Я почав більше взагалі цінувати то, де я, з ким я. У мене взагалі зараз появляються такі моменти, що я просто ловлю себе на думці, що я щаслива людина. От просто от сижу і розумію, нічого не бракує, все в порядку, є куди рухатися, все прекрасно.
Знаєш, я часто ділюся з клієнтами твоїм кейсом, бо я от зараз говорю, в мене мурашки, бо результат, що я роботи трьохмісячної, що я почуваюся щасливим, це вище всяких моїх очікувань. І мені здається, що це найцінніше, що можна в житті відчувати. І в мене така ціль по житті, та бути щасливішою з кожним роком, з кожним днем. І це, ну, надзвичайне визнання. Я тобі дуже за це дякую, що ти цим ділишся публічно, та, і що ти зі мною поділився, бо це надзвичайно гріє і дає мені мотивацію і таке підтвердження правильності мого руху. Та? Тому що коли ти робиш якісь нестандартні, нетрадиційні речі, бо власники бізнесу теж, те, що ти кажеш, всі хочуть працювати про бізнес, хочуть працювати про відволікати від себе, та, і дуже важко, багато супротиву я зустрічаю часто в роботі з клієнтами, що їм важко працювати про себе, йти в глибину, йти в свої почуття, в свої емоції, в свій духовний розвиток.
Угу.
Так. А я глибоко переконана, що в теперішніх нових умовах, в новій парадигмі неможливо буде будувати бізнес без розвитку духовного інтелекту, та, без якоїсь місійності, без великих таких, без віддавання, без глибоких цінностей. Та, і це надзвичайно приємно, що така цінність, як щастя, з'явилася в твоєму житті.